Вітаю вас, дорога церква. Ми разом з вами, всією церквою, продовжуємо розглядати перше послання апостола Івана. І насправді я думаю, що це дуже чудово, дуже класно, коли вся церква, ми ось на зібранні, на домашніх групах в одній темі знаходимось. Розглядаємо одне послання, розбираємо писання і говоримо про одні істини. І ми сьогодні будемо продовжувати з вами розглядати послання Івана. Хотів би нагадати трошки про те, про що говорили минулого разу. Минулий раз говорили про відносини з Богом і відносини з людьми, про нашу любов до Бога і любов до людей. І це являється дуже важливими ознаками нашого християнського життя, того взагалі, чи є ми християни, як ми можемо практично це побачити по зовнішніх ознаках, і наскільки якісне наше християнське життя. Сьогодні ми поговоримо про деякий інший аспект того, як нам побачити, хто є християнин, і як нам відрізняти християнство від інших лжевчень якихось. Але хотів би почати з одного тексту, який читав, про який говорили минулий раз. Це Євангеліє, це послання Івана, другий розділ, 17 текст. Послання Івана, другий розділ, 17 текст. «Світ та його бажання минають, але хто виконує волю Божу, той залишається вічно. Світ та його бажання минають, але хто виконує волю Божу, той залишається вічно». Ну, в цьому тексті говориться про переваги життя по Божій волі від того, щоб жити по волі цього світу. Але тут виникає таке питання. Тут говориться, що світ та його бажання минають. Ось вони минають, минають, а коли ж вони минуть вже нарешті? І християни повинні до цього питання підходити з очікуванням, коли це мине. Християни підходять до питання кінця світу не з страхом, вони очікують кінець світу не з страхом, а з очікуванням позитивним. Вони дійсно не бояться, а очікують кінця світу, тому що вони очікують приходу Ісуса Христа, другого приходу Ісуса Христа. Вони очікують, що вічно вже бути з Богом, де не буде ні гріха, ні смерті, ні страждання. Ми вічно будемо з нашим Господом знаходитись і вічно царювати з Ним. І далі апостол піднімає цю тему, коли ж буде, в який період ми живемо та коли ж цей світ мине. І сьогодні ми з вами розглянемо другий розділ з 18 і по 29 текст. З 18 по 29 текст.
Перше послання Івана, другий розділ, 18 текст. Діти, це остання година. Як ви чули, антихрист наближається. І вже з'явилося багато антихристів. І з цього розуміємо, що це остання година. То перше він каже, що зараз остання година. То християни задають питання, коли ж мине світ? І нам дається відповідь, що це вже остання година. Що означає остання година? Можливо, ви чули цю фразу «остання година», можливо, в такому контексті, що там скоро буде остання година, або ось зараз тільки вже остання година. Але в Біблії, коли ми зустрічаємо термін «остання година», ну, ці слова, це означає весь період від першого приходу Христа до другого. Це можна сказати так, як останній період або останній етап. Це можна порівняти з такими періодами в життя людини. Три основних періоди в життя людини є. Це дитинство, вже дорослість і старість. І коли у людини настає старість, цей період життя, то людина не знає, скільки він буде часу. Чи 5 років, чи 10, 20, 30, 40, можливо, буває. Тобто ми не знаємо точно часу, коли в нас закінчиться цей період старість, коли ми помремо і будемо вже в вічності. Так само можна порівняти, і ми зараз живемо в останній час, в останній період, що це останній період між першим приходом Христа і другим приходом. І до другого приходу Христа будуть певні випробування, про які тут говориться в цьому тексті. Тобто на нас чекають такі випробування, як Антихрист, бо антихристи також. І спочатку тут говориться, що, як ви чули, антихрист наближається. Тобто якийсь один основний такий фінальний антихрист, який буде виступати проти Христа глобально в усьому світі. Але тут ще говориться, і вже з'явилося багато антихристів. Що ж означає це слово антихрист або антихристи? Можливо, ми уявляємо собі відразу якесь таке створіння рогате з копитами, з вилами, яке вистрибнуло прямо з самісінького пекла до нас. Але антихрист означає просто противник Христа. В інших перекладах ще буквально перекладається як ворог Христа, той, хто йде проти Христа, проти його вчення, проти його особистості. І зараз вже є багато антихристів. Тобто зараз серед нас, серед нашого світу, в наш час є вже багато людей, які виступають проти Христа. Тобто це означає, то такі антихристи, далі більш детально подивимося, але можна сказати, що це ті, хто або заміняють Христа, намагаються замінити Христове вчення якимось іншим, або виступають проти того, що Ісус є Месія, Ісус є Христос. Добре, йдемо далі. Звідки вони взялись та в чому їхня небезпека? Другий розділ, 19 текст. Вони вийшли з-поміж нас, але ніколи не були нашими. Бо якби вони були з наших, то лишилися б з нами, але вони вийшли, щоб показати, що не всі з наших. Тобто ми бачимо, що це не просто люди десь там з іншого світу. Це не просто люди, які взагалі можуть бути люди, які взагалі, які були дотичні до церкви.
І тут апостол говорить про це, що це ті, хто були, вони вийшли з нас. Тобто вони були близько до апостолів, вони були в церкві, можливо, вони ходили в церкву, були в зібраннях і так далі, але вони з самого початку, говорить, не були нашими. Тобто вони не мали цю спільність з Богом і з Христом. Бо як і далі буде говоритись, і до цього ми в першому розділі дивилися, що без відносин з Христом не може бути відносин з Богом взагалі. І він каже, вони не були нашими. Тобто, можливо, вони ходили в церкву або були серед вчення апостолів просто через якийсь інтелектуальний інтерес. Їм було просто цікаво слухати якісь нове вчення, їм було просто цікаво бути серед цих людей і так далі. Але вони не були по-справжньому захоплені Христом, не були по-справжньому захоплені цією особистістю, не були по-справжньому захоплені християнством. І для чого, в кінці каже, але вони вийшли, щоб показати, що не всі з наших. Тобто ми з цього можемо побачити, що не всі християни, не всі, хто називає себе християнами, такими і являються. І які б вони історії гарні не розказували, що вони там мали якісь відчуття, якийсь досвід або ще щось, не всі являються християнами, хто називає себе християнами, або хто вчать чомусь, видаючи це за християнство. Добре? Йдемо далі. Тобто, ось хто такі антихристи, їхня небезпека в тому, що вони можуть нашу увагу відвести від справжнього християнства. Вони можуть людям вказати не на справжній шлях спасіння, а на якийсь хибний шлях спасіння, який приведе їх в кінці не до Бога, не до вічного життя з ним, а до пекла. І це їхня головна небезпека. Це те саме, що під час якоїсь епідемії під час якоїсь епідемії вийшли ліки від якоїсь там чуми, від смертельної хвороби. І це люди, їх можна прирівняти, це такі, як можуть бути шарлатани, які видають, які роблять підробки несправжніх ліків. Їхня небезпека, що вони видають вчення про спасіння, про Ісуса Христа за справжнє, хоча воно таким не являється. Це те саме, що під час епідемії продавати несправжні ліки від цієї хвороби. Добре? Далі, як же ж нам визначити, виявити, хто ці лжевчителя, хто ці антихристи, хто виступає проти Христа і яке це є вчення? Другий розділ, 20-21 текст. 20-21 текст далі. Ви маєте помазання від святого, усе знаєте. Я написав вам не тому, що ви не знаєте істини, а тому, що ви її знаєте, і тому, що жодна брехня не може походити з істини.
То перше, що таке помазання від Святого, що означає, що ми все знаємо. Перше помазання – це тут говориться про Духа Святого, тому що далі в 27-му вірші, який ми далі будемо читати, там говориться, що це помазання нас навчає. Тобто це не просто якась абстрактна дія помазання чи ще щось, це є Дух Святий, тому що особистість тільки може навчати. І взагалі з біблійного вчення ми бачимо, що Дух Святий, він виконує цю функцію в християн, він навчає їх істини. Коли ми читаємо Слово Боже, ми за допомогою Духа Святого можемо погодитись, що це є істина, зрозуміти, як її приміняти і навчатися їй. Тобто ми маємо, справжні християни мають Духа Святого, і ми знаємо істину про Христа. І я написав вам не тому, що ви не знаєте істини, а тому, що ви її знаєте, і тому, що жодна брехня не може походити з істини. Тобто, перше, ми можемо дізнатися, хто такі антихристи, де є лжевчення. Саме перше, це знаючи істину. Якщо воно не відповідає істині, якщо якесь вчення не відповідає Біблії, не відповідає вченню Христа, то це є не істина, це є лжевчення. Приклад вже такий приводився в одній з проповідей, що нам потрібно знати, для того, щоб дізнатися підробку, є підробна якась купюра, для того, щоб дізнатися, що це підробка, нам потрібно знати ознаки оригіналу, який є оригінал. І тоді ми можемо визначити, що це підробка. І тут так само, для того, щоб дізнатися, де брехня, де не істина, ми маємо знати істину. І далі, це перше, що нам потрібно порівнювати з істиною, щоб дізнатися, чи це лжевчитель. Далі, з якою ж істиною, яка основна істина, основний критерій? 22-23 текст. Хто брехун, як не той, хто заперечує, що Ісус є Христос? Хто відкидає Отця і Сина, той і є антихрист. Кожен, хто зрікається Сина, не має Отця. А хто визнає Сина, той має Отця. Тобто знову Іван говорить, що не може бути відносин з Богом без визнання Ісуса Христом, без визнання того, що була така особистість, як Ісус, і це є Бог, який втілився. Це є той, хто є тим Месією, про якого говориться в Старому Заповіті, про якого говорилося в пророцтвах, і той, хто, тобто Ісус Христос, ми вже говорили про це, що це не ім'я і фамілія. Ісус – це ім'я людини, Ісус – це ім'я людини, а Христос – це його титул. Христос – це те для його місія. Тобто Христос – це Месія, той, про кого говорили в Старому Заповіті. Місія в тому, щоб спасти людство від гріха і царювати вічно з церквою, з вірними йому. Тобто Ми бачимо, що саме перше потрібно, щоб людина визнавала Ісуса Христом, Месією, своїм особистим Спасителем, і визнавала його авторитет як Месії. І кожен, хто зрікається Сина, не має Отця, а хто визнає Сина, той має Отця. То перше, що знову говориться, що не може бути відносин з Богом без відносин з Христом. Тобто, щоб людина не казала, що у мене там, я знаю багато, в мене є якісь відносини з Богом, в мене є якісь переживання, я відчував Бога, або в мене є якісь там видіння чи ще що, що завгодно. Щоб людина не казала, які б вона історії гарні не розказувала, на що б не ссилалась, якщо вона не вірить в Христа як в Спасителя, як в Месію, ми можемо сказати, що в неї немає ніякого зв'язку з Богом. Ми можемо сказати, що вона не має таких живих відносин з Богом, і що це все, ці слова всі, вона може сама себе обманювати, або це взагалі є неправдою, і так далі. І Христос не просто Спаситель світу, а Він єдиний Спаситель. Більш чіткіше про це говорить сам Христос в Євангелії від Івана, 14 розділ, 6-7 текст. І Ісус відповів: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо ви знаєте мене, ви будете знати й мого Отця. Відтепер ви його знаєте і бачили його». То він каже, я дорога, правда і життя. Якщо інші вчення релігії говорять, що ми вам вкажемо шлях на інші лідери вчень, кажуть, що я вам покажу шлях до Бога, я вам покажу шлях до істини чи ще щось, то Ісус каже, що я є ця дорога, я є цей шлях до Бога, я є правда, я життя. Тобто християнство відрізняється від інших релігій в тому, що не просто, що лідер християнства Ісус Христос, Він не просто вказує на якусь дорогу до Бога, а Він каже, що я є ця дорога. Маючи відносини зі мною, ви маєте відносини з Богом і ви маєте доступ до Бога. Тобто сам Христос заявляє, що Він є єдиним шляхом до Бога. І можна сказати, ну як можна так радикально говорити, так радикально заявляти, що це єдиний шлях до Бога? Є ж так багато інших думок, інших релігій і так далі. Але єдиний, хто може так говорити, це сам Бог. І Ісус, Він прийшов сюди, і Він знає істину, і Він єдиний, хто може заявляти про це. І ми маємо розуміти, що ми приходимо до Бога, ми отримуємо спасіння не на своїх умовах, не на тому, що ми собі придумали про Бога, там, не на тому, як ми хочемо прийти до Бога, які ми хочемо мати з ним відносини, а на Його умовах. Ми приходимо до Бога на Його умовах, і такі Його умови. Визнати Ісуса Христа як свого Спасителя, і тому, що Він взяв на себе наш гріх, і мати відносини з Ним. Тобто християнство – це єдиний шлях. І зараз ми теж можемо стикатися з такими різними антихристиянськими вченнями, які переводять наш погляд з Христа на щось інше, які кажуть, що є багато дорог до Бога, можна не тільки через християнство прийти і так далі. Але ми бачимо, що Біблія стверджує зовсім інше.
Тобто, як ми можемо побачити, що це вчення неправильне або вчення Антихриста? Той, хто не сприймає Христа як єдиного Спасителя, не сприймає його як Месію, як Царя, як Господа. Далі, як же ж нам боротися проти цих лжевчень? Як нам запобігти того, щоб вони були в церкві, щоб ми стали жертвою цих лжевчень, щоб ми в них повірили або подумали про них серйозно? Що нам робити з цим всім, з цими антихристами? Далі Іван продовжує, другий розділ, 24 текст. «Нехай у вас перебуває те, що ви чули від початку. Якщо у вас перебуватиме те, що ви чули від початку, то й ви перебуватимете в Сині і в Отці». Тобто, перше, він говорить, декілька разів тут в цьому вірші говорить про те, що ми повинні в чомусь перебувати, і щось в нас повинно перебувати. Перебувати те, що чули від початку. Тобто те вчення, яке ви чули з самого початку, вчення, яке висвітлюється в Євангелії від Івана, де він говорить, що спочатку було Слово, Слово було у Бога, Слово було Бог, і воно прийшло до нас, воно стало плоттю. Слово стало плоттю, тобто це Ісус Христос, який, що Бог сам прийшов до нас, щоб вирішити проблему гріха. І нехай у вас перебуває те, що ви чули від початку. І ви перебуваєте в цьому, перебуваєте в Сині, в Отці. Слово «перебувати» означає не просто знати про це інтелектуально, а це означає практикувати це, практикувати цю істину, роздумувати над тим, як вона впливає на наше життя. Тобто це означає практично кожен день думати про те, що Христос зробив для мене, як я будую з Ним відносини, як я перебуваю в відносини з Ним, чи молюся я кожен день, чи думаю я про Нього, чи пізнаю Його через Писання, через Його Слово. І чи думаю я кожен день про те, як я можу прославити Його в сьогоднішньому дні. Тобто, перше, це перебувати в істині і практикувати її. Що нам робити з цим далі? Тобто триматись за Христа і за основи цього вчення. Другий розділ, 25 текст. І це є обітниця, яку Він нам дав, вічне життя. Тобто друге – це бути впевненим в спасінні, впевненим в вічному житті, в тому, що якщо я вірю в Христа, якщо я проявляю це в своєму житті, цю віру на практиці, то я 100% маю відносини з Богом, я маю вічне життя, я впевнений в тому, що що б зараз зі мною не трапилось, я буду в вічності з Богом. Тобто зараз це особливо для нас актуально. В будь-який момент є загроза того, що життя може просто перерватись, але я впевнений, що я буду в вічності з Богом не на основі своїх якихось справ, не на основі своїх якихось вигадок, а на основі того, що зробив для мене Христос, на основі Його слова і того, що Він для мене зробив.
У перших читачів була така проблема, що якраз ці лжевчителя, які приходили, вони перш за все, і в наш час також, вони перш за все б'ють по нашому впевненості в спасінні, впевненості в тому, що а чи Христос істинний Спаситель, чи дійсно жертви Христа достатньо для того, щоб нас врятувати, щоб ми мали відносини з Богом. І тут Іван каже, так, достатньо, бо це Бог обіцяв, і Він дав нам цю обітницю, Він дав нам Духа Святого, про якого ми говорили до цього, який дає нам гарантію цього спасіння, який навчає нас цієї істини. Тобто, друге, ми повинні бути впевнені в спасінні і знати, що, що б не трапилось, ми будемо в вічності з ним. Тобто, надіятись на Божі обітниці, а не на свої якісь сили. Далі, 26-27 текст. «Я написав вам це з приводу тих, хто вводить вас в оману. Помазання, яке ви отримали від нього, залишається у вас, і ви не потребуєте, щоб хтось вас навчав, бо воно саме вчить вас усього. Воно істинне, а не брехливе. Залишайтеся в ньому, як воно й навчало вас». Тобто знову бачимо це слово «залишайтеся в ньому» або «перебувайте в ньому» і так далі. Взагалі слово це «перебувайте», воно в Новому Заповіті зустрічається 112 разів, і рівно половину, 66 разів, воно зустрічається в цьому невеликому посланні Івана. Тобто це одна із основних думок, які він хоче нам передати, яке це послання хоче нам передати. Бог, що Бог нам хоче через нього сказати. Тобто, щоб ми перебували, постійно практикували наше християнство, практикували роздуми над істиною. І я написав вам з приводу того, Іван каже, що з приводу тих, хто водить вас в оману. Помазання, яке перебуває знову, що Дух Святий, що Він в нас, це гарантія нашого спасіння, і ми не потребуємо, щоб хтось нас навчав. Тобто, вперше, коли я прочитав ці слова в Писанні, не потребуєте, щоб хтось навчав, я думаю, що, не міг зрозуміти, що конкретно тут мається на увазі, тому що може здатися, щоб хтось нас навчав, ми не потребуємо, тобто нам не потрібно, щоб ось приходити на неділю на зібрання і слухати проповідь, щоб з проповіді нас навчали, щоб якісь інші люди нас навчали десь на домашній групі, чи навчали нас істин з Писання, бо ми і так вже можемо якось це знати. Але якщо подивитися в контекст трошки вище, то ми бачимо, що Іван каже, я написав вам це з приводу тих, хто вводить вас в оману. Тобто не потрібно, щоб нас хтось навчав з інших якихось вчителів поза християнством. Що нам не потрібно якесь інше вчення, окрім вчення Христового, окрім біблійного вчення. Тобто для того, щоб нам мати спасіння, повноцінні відносини з Богом, відносини з церквою, відносини християнські з людьми, нам достатньо Христа і Писання. Нам достатньо вчення Христа і вчення Писання. Для того, щоб мати повноцінні відносини з Богом, мати спасіння, цього достатньо. І про це Іван каже, що вам не потрібно звертатись до якихось інших вчителів поза християнством. Можуть різні приходити антихристи, які будуть вам казати, що Христа недостатньо, вам потрібно щось більше. Це вже там прошлий вік чи якось так. А нам потрібно пам'ятати, що цього достатньо, це є вічна істина і це є саме Слово Боже. Тобто ми не маємо потреби в іншому вченні, окрім християнства. Про це тут говориться. Тобто, як нам протистояти і що нам робити з антихристами, які будуть тут, які будуть нас старатися відвести від Ісуса Христа до якихось інших вчень, до надії на себе, надії на якихось інших лідерів, але не на Христа. Що нам робити? Перше – це зосереджуватись на Христі, перебувати з Ним в постійному спілкуванні, кожен день роздумувати над цією істиною і розуміти, що ми віримо в самого Бога, ми віримо в Ісуса Христа, через якого маємо відносини з Богом, і в нас є Дух Святий. Друге – це бути впевненим у своєму спасінні. На основі жертви Ісуса Христа і відносин з Ним ми можемо бути впевненим у своєму спасінні. І третє – триматися біблійного вчення, теж постійно перебувати в ньому, постійно наповнювати себе ним, свої роздуми ним. Добре, далі, що нам далі робити? Завершує Іван останніми віршами, 28, 29 вірш. Тож тепер, діточки, залишайтеся в ньому, тобто в Ісусі Христі, щоб коли Він з'явився, ми мали сміливість і не були осоромлені перед Ним у час Його приходу. Якщо ви знаєте, що Він праведний, ви знаєте, що кожен, хто робить праведне, народжений від Нього. Тобто такий підсумок цього розділу. Перше, залишайтеся в Христі, щоб коли Він вдруге прийде, ви знали, що Він прийшов за вами, щоб забрати вас в вічність до себе, щоб ви були вічно з Ним, а не Він прийшов, щоб осудити вас, а ви були в пеклі. Тобто, перше, перебувайте в спілкуванні Христі і проявляйте своє християнство практично на вірі. Свою віру практично проявляйте. Тобто, будьте завжди на поготові. Про це ці вірші. І ще таке хочу сказати, що коли віра християнина проявляється в житті, то сам Бог проявляється в ній. Тобто ми можемо бачити те, як Бог через наше життя проявляється в інших людей і доносити істину іншим людям через це. Добре, отже, хто такі антихристи? Антихристи – це не просто люди з якогось іншого світу чи ще щось. Це люди, які можуть бути серед нас, виходити з нас. Це люди, для яких Христос не є на першому місці, але вони вчать, намагаються видати щось за істину, вчать якомусь іншому вченню, що спасіння можна отримати іншим шляхом, що Христа недостатньо, або Христос не є єдиним Спасителем світу і так далі. Далі, що нам робити з цим, що нам робити з антихристами? Самим перебувати в істині, в спілкуванні з Христом і надіятись на Бога, на всю трійцю, тобто на Христа, на Духа Святого і на Отця. Надіятись на Бога повністю і розуміти, що наше спасіння залежить від Нього. І третє, триматися біблійного вчення, перевіряти все, що інші говорять, що навіть я проповідую, перевіряти згідно з біблійного вчення, з Біблії.
І останнє – це проявляти своє життя на свою віру на практиці. Це показувати, що я дійсно віруючий на тому, як я живу праведно, і очікувати з нетерпінням, очікувати другого приходу Христа. І знати, що якщо ви вірите в Нього як свого особистого Спасителя, визнаєте Його Господом, ви неодмінно 100% ви будете з Ним у вічності. Якщо ви ще цього не зробили, якщо ви не покаялись, не спаслись, у вас завжди є така можливість. Завжди є можливість прийти до Нього, мати з Ним відносини, відносини з Отцем і Духом Святим, просто через віру в Нього, просто через цей подарунок. Хотів би разом помолитися з вами.